Друзі, всім привіт! Мене звати Марія. Я хочу вас запросити на свій новий канал, який я вирішила створити для того, щоб поділитися з вами своїми мріями, своїми втіленнями мрій, а також ділитися всякими факапами. На цьому каналі ви побачите, як буде створюватися моя мрія, як я своїми руками буду робити свій сад без всяких ландшафтних дизайнерів. Я не знаю, чи це є правильно, але ми потім зможемо це все побачити і зробити якісь дані висновки. Якщо коротко про себе, все своє життя я хотіла жити за містом, ну, можливо, в місті, але мати якийсь свій клаптик землі, тому що мене завжди тягне в землю, до землі. І навіть живучи в місті, в мене є своя клумбочка і клапоть такої землі, ну як свій, це загальний, але я його доглядаю, я саджу там всякі різні ялиночки, квітки, кошу траву, одним словом, я цього не боюся і я хочу, щоб нарешті моя мрія збулася. Для цього ми побудували будинок, але його треба довести до кінця. Ну, щоб було гарно, щоб гарно жилося, щоб було з комфортом, щоб цей будинок мав гарний вигляд, потрібно вкласти дуже багато коштів і дуже багато часу. Частину цієї мрії вже зроблено, так? Є коробка, і її треба тепер довести до ладу. Цим будемо займатися разом з вами. Якщо вам цікаво, я можу розповісти про деякі нюанси будівництва. Я це дуже люблю, я це дуже обожнюю, хоча я не зовсім не є ніякий там будівельник, я є сама звичайна проста жінка. Але також в нас є клапоть землі. І от тут колись з часом, разом з вами, я сподіваюся, все-таки ми зробимо цей сад. Це літо має бути все-таки вдале, ми це все будемо рівняти і будемо садити вже перші свої насадження. А також в останній момент ми вирішили, що, ну як в останній момент, я завжди казала, що балкони — це є дуже непотрібен ресурс, <laughs> площа, щоб її використовувати, тому що її треба мити, прибирати. І я не знаю, що зі мною сталося, але майстри, які нам зараз роблять дах, сказали, не потрібно втрачати такий клапоть місця. І, ви знаєте, я вирішила, що я тут хочу дещо зробити. А що я тут буду робити? Я сподіваюся, що ви за мною будете слідкувати. І в наступних відео я, звісно, вам про це розповім. А якщо вас ще цікавлять якісь нюанси по будівництві, то також буду вам про це говорити. Скоро в нас ще будуть сусіди цього року будуватися. То, мабуть, також буде щось дуже цікаво, бо минулого року наші сусіди, мабуть, теж з нетерпінням чекали, щоб ми це все вже закінчили. А ще я дуже мрію, що коли за пару років, я сподіваюся, за дуже мало років, ми зможемо з вами вийти на цю терасу, випити собі кавусі, подивитися, як гарно цвітуть у мене гортензії, насадити гарних якихось дерев, прибрати оце все і насолоджуватися мирним тихим часом. А ще я вчора була в Франківську, і там була на ринку, і не змогла встояти, тому що ціни були дуже і дуже низькі. І сказали, за 2 тижні привезуть ще багато всього і буде ще дешевше. Ну, я не поїду спеціально в Франківськ по насадження. Я не маю його де тримати в місті, в хаті, тому я привезла сюди з надією, що сусіди мені це не покрадуть. Треба знайти місце. Що я тут купила саме таке першеньке? Я купила рододендрон трьохрічний за 700 гривень і купила 4 кущі деревовидних піонів, тому що вони мені дуже подобаються. Мені всі піони подобаються, а ці найбільше. Шукаю місце, де би їх пристроїти, щоб вони не дістали ноги. Треба взувати білі кросовки та їхати на ділянку, верба росте, щоб як свиня потім з неї вилізти. Може, то вон поставити? Тут вово запхати. А? Подальше від дороги, сюди ніхто не ходить. Біля туалету? Та да, теж ніхто не ходить. А ще я би вам була дуже вдячна, якщо б ви мене підтримали, підписалися на мій канал, поставили мені лайкос. Ну і якщо б ви вже написали мені пару слів в коментарях, то ціни би вам вже не було. Дякую. Змерзла. Каву будете?
Нема нічого кращого, як весною відчути запах цієї трави. Цей такий аромат, знаєте, вже так набуває, трава набирається того запаху.
Ще я дуже би хотіла вас попросити про одну послугу. Підписатися на мій канал і залишити для мене пару слів. Дуже би мені допомогло, підтримало би мене для того, щоб я могла для вас знімати дуже цікавий контент і, звісно, заохочуватися. Для мене дуже важливо відчувати зворотній зв'язок, тому дуже вам велике дякую.